Що у нас є велика дірка, всі чекають, думають, а може раптом, скільки п'ятсот мільярдів? десять мільярдів євро. А раптом прийде дядько якийсь е, і скаже, да, да, і скаже, а ми хоба, а там десять мільярдів.
То. Шольц а, споткнеться, у нього кошелёк випаде, а ми стирим. Опа.
А, і, і чекаємо, чекаємо, він не падає, не падає. І вже прийшло так, що гроші вже кінчились.
Угу.
І ми кажемо, слухайте, так, треба щось робити. А що робити? Всі кажуть, а давайте з тінню, з тінню не встигаємо вже. Ну, а, давайте базу збільшимо підприємств. Ну, теж не встигаємо. Так, ну, значить, просто треба підняти податки. А як ми піднімемо податки? Піднімемо, давайте П Д В піднімемо для всіх. Ні, то, то всі помітять, то всі помітять, а я пішов в магазин, а воно піднялося зразу, як то?
Ні, ну це для всіх. Ти що.
Ні, то треба тільки для підприємств підняти, тоді люди цього не помітять. Ну,
І, для, і хто машини купує? Бариги оце.
і хто машини купує? Ну, от, да.
Оце, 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 от, типа, буржу, буржуї.
І от сидять, сидять, придумали такі щасливі, приходять депутати, кажуть, ні, не будемо за це голосувати. І в результаті станом на зараз взагалі ніхто нічого не піднімає, всі сидять і думають, так що там з Шольцом, до речі?
Тобто ні, ніхто нічого.